Нам необхідно зняти ось цей декор. Просто беремо його і з краєчку по чуть-чуть піднімаємо. Там є кліпсочка. Ось так, обережно, можна зламати. О, і ось так до себе тягнемо акуратно, бо тут є підсвічування, ось тут є шлейф, можна його обірвати. І накладку прийдеться міняти. Далі від'єднуємо всі роз'єми. Роз'єм прикурювача, роз'єм на підсвічування. Ось тут воно все заходить. Ось тут на кузові. Далі знімаємо ось цей селектор з кнопкою паркування. Від'єднуємо ось два роз'єми. Далі будемо від'єднувати ось цей декор з двох сторін. Далі піднімаємо підлокітник і тут нам необхідно ще відщолкнути ось цю накладку. І ось декор з одної сторони витягуємо дозаду. Обережно, бо тут є кліпса, і можна зламати і вже буде по декору. Далі нам необхідно, щоб зняти той весь екран, той весь декор, нам треба почати звідси. Відщолкувати ось цю накладку. Тягнемо її догори і витягуємо підлокітник. Ось так. Дістали підлокітник. Тут є один болт, який тримає ось цю всю панель. Відкручуємо його. І далі тут по периметру є 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 болтів. Їх також відкручуємо і ми можемо зняти всю цю панель. Трошки підважуємо догори, тягнемо на себе. І ось знімається вся центральна консоль. Тільки дуже багато роз'ємів і їх необхідно зараз всіх від'єднати, бо далі потягнути ми не зможемо. Тому вертаємося до роз'ємів і від'єднуємо поступово один за другим.